Учасницями соціального фотопроекту «Нескорена краса» стали 12 успішних, талановитих і вродливих дівчат, котрі показали й довели те, що інвалідний візок не є перешкодою красі, коханню та особистому щастю. Ми всі абсолютно рівні і нам під силу різні професії – спорт, подорожі та мрії. Головне – це сильне бажання та віра в себе. Яка мета проекту та як саме він показує жагу до життя? У нас в студії виконавчий директор громадської організації «Ділові українські жінки» Аліна Майорова та заступник виконавчого директора благодійного фонду «Нескорені» Юлія Борисенко. Мене ж звати Андріана Мартинів. Це відкрита студія. Вітаю вас. Пані Аліна, пані Юлія, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Ви представляєте громадську організацію «Ділові українські жінки». Зрозуміло, що з назви можна зробити висновок, чим ви займаєтеся, але от взагалі, яка мета вашої громадської організації і які конкретні вже завдання ви виконали або плануєте зробити найближчим часом?
Доброго дня. Дуже рада бути з вами сьогодні в студії. Я виконавчий директор громадської організації «Ділові українські жінки». Метою нашої організації є сприяння жіноцтву України, так як ми жіноча організація, а також успішне розкриття її творчого потенціалу, а також реалізації в суспільстві.
Угу. Угу.
А наша діяльність, вона дуже широка, охоплюємо і духовну, культурну, просвітницьку діяльність, допомагаємо також благодійності.
Угу. А от мені відомо, якщо перейти так більш до конкретики, що ви підтримали такий доволі незвичайний проект, проект «Нескорені». І можете розповісти мені, нашим глядачам, взагалі, що це за проект і в чому його якраз така особливість?
Особливістю є те, що учасницями проєкту є дівчата успішні, красиві, реалізовані на інвалідних візках. Вони намагалися цим проєктом донести, що ні для кого немає ніякої різниці, чи вони на візку, чи не на візку. Вони також успішні в професії, в діяльності, в коханні, в створенні сім'ї. Багато учасниць у нас з дітками, з чоловіком, багато успішних фотографів, візажистів.
Ну, різниця, мабуть, є, тому що в цих жінок велика сила волі, сила духу, і вони можуть бути прикладом для всіх нас, тому що ви знаєте, що бувають ситуації, коли опускаються руки, коли думаєш, а, все пропало. А от коли спостерігаєш за такими соціальними проектами, то розумієш, що не можна опускати руки, треба рухатись тільки вперед. Наскільки мені відомо, це була фотовиставка, правильно?
Так.
І от в якому форматі були ці фотографії? Можете більше трошки розповісти? Що це за фото?
Це фотообрази.
Угу.
Кожен фотообраз, він особливий. Кожен фотообраз доводить особливість кожної з учасниць. Більш детальніше, я думаю, що Оксана Кононець, автор проекту, зможе розповісти саму концепцію.
Так. З автором проекту ми маємо можливість сьогодні поспілкуватися. Так, а скажіть, будь ласка, як давно ви вже працюєте?
Як громадська організація працюємо з 2009 року, а тоді працювали ми ще як закритий клуб успішних жінок міста Києва.
Так, звісно, як громадська організація.
А проте зміни, які сталися в суспільстві, вони якби нас привели до того, щоб закрити оцей закритий формат клубний і перевести в громадську організацію відкриту, а в подальшому всеукраїнську.
Угу. Угу.
Створення регіонів, в регіонах підрозділів.
Ага, навіть в регіонах є.
Так, у нас вже працюють підрозділи у Львівській області, в Черкасах, в Ужгороді. Тому,
Пані Юля, хотіла би вас запитати, так як доволі давно працює громадська організація, от які би ви виділили ті проблеми, що є найбільш такими нагальними, болючими для українського жіноцтва? Тому що іноді хтось може сказати, та, які проблеми є в жінок, все в них добре. От так як ви постійно в цій сфері, біля вас є дуже багато різних жінок з різних сфер. От що найбільше хвилює сьогодні українську жінку?
Вы знаете, наверное, каждой женщине очень важно быть любимой, защищенной. И не все они могут это получить, к превеликому сожалению, в связи с определенными ситуациями, да, которые складываются у нас и в обществе, и в семьях, и совершенно в разных, да, слоях происходят разного рода ситуации.
Угу.
Максимально заботы и дать возможности реализации. Это, мне кажется, именно то, чего не хватает в наше время современным женщинам. Не у каждой женщины есть возможность самореализоваться.
Я так розумію, що ваша громадська організація – це така собі модна тусовка українських жінок. І крім того, що ви займаєтеся якимись глобальними проектами, ви ж, мабуть, зустрічаєтеся одні з одними, правильно?
звичайно, зустрічаємось.
Обговорюєте якісь ваші питання, проблеми, влаштовуєте спільні заходи. Чи могли б ви Також поділитися з нашими глядачами. Ось є українська жінка, сидить вона вдома, наприклад, варить борщ, ходить на роботу, подруги всі теж плюс-мінус в такому самому стані. Як можна до вас потрапити, як вас знайти? Вашу громадську організацію, щоб бути присутньою на ваших зустрічах і брати в цьому всьому активну участь?
Саме найголовніше – це долучатись до нашої діяльності, до наших поїздок в дитячі будинки, в центри соціальної опіки, до наших іміджевих заходів, наприклад, такі як традиційні сніданки, ранкова кава ділової жінки, які ми вже на даний момент успішно проводимо і в регіонах.
Угу.
І на кожен такий сніданок долучається понад 50 учасниць, активних дівчат, жінок.
Ага, і ось...
Хтось уже успішно реалізована власниця бізнесу, а хтось ще тільки ось з задумки, вона приходить і питає поради.
Ага, тільки починає.
Так, так.
Тобто у вас можна знайти таку собі підтримку і пораду.
Підтримку і пораду.
І як це знайти, ми з вами поговоримо буквально за декілька секунд. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію. Ділова українська жінка, яка вона? Сьогодні ми це спробуємо дізнати у гостей нашої студії. Отже, наприклад, якщо я хочу стати учасницею вашого такого закритого або відкритого клубу, мені потрібно в першу чергу долучитися до вашої діяльності. А як це зробити? Ну, от, фактично, я кудись маю зателефонувати, якусь анкету заповнити, якийсь внесок внести. Як це все відбувається у вас?
Ну, це без внесків відбувається. Ми відкрита організація абсолютно до всіх. Не тільки жінок, в принципі, ми можемо співпрацювати із чоловіками. Якщо ви бажаєте взяти участь у нашій діяльності, чи в іміджевому заході, чи в поїздці до діток, чи до людей похилого віку, ви можете звернутися до нас за контактним телефоном, розміщеним на сайті.
Угу.
В нас є сайт, в нас активно працюють всі соціальні мережі: Facebook, Instagram.
Тобто в соціальних мережах ви є, вас знайти можна.
Звертайтесь. Звичайно, звичайно.
Але от будь-які проекти, ви кажете, що ви їздите в дитячі будинки, допомагаєте людям похилого віку, вони ж потребують коштів. І ви зауважили, що фінансування як такого, тобто внески від учасників, у вас немає. Де ви берете гроші?
Кожен допомагає чим може. Окрім того, у нас, хоч ми і не прибуткова організація, в нас є певний бюджет, це членські внески, які оплачують саме членкині організації.
Ага. Ага, тобто є окремо, тобто такі члени, така основна база організації, які приймають фінансову участь, тобто підтримують цю організацію, а всі інші в силу своїх можливостей, скільки можуть, стільки можуть дати на добрі справи.
Так, які... Звичайно, звичайно.
Так, я дуже, дуже насправді цікаво, і особливість є та, що ви вже не базуєтесь тільки в Києві. Тобто я так розумію, що ви і є тепер і в регіонах. Там Львівську область ви назвали, ще в якій області є?
Черкаси, Ужгород, Тернопіль.
Черкаси. А вони собі окремо існують, чи ви якось координуєте всі ці відокремлені підрозділи?
Це відокремлені підрозділи, котрі ми координуємо їм, допомагаємо розвиватись на початках. Ну, наприклад, Львів у нас вже працює самостійно.
Угу.
Ми, звичайно, подорожуємо одна до одної, але вони вже, в принципі, як самостійна одиниця успішно працюють в регіоні.
Ну, це Львів. Угу. Ну так це ж чудово, це ж можна їхати на свята у Львів і вже знаєш, з ким зустрітися, з ким можна випити кави і взагалі побачити місто очима місцевого жителя, а не якогось там екскурсовода.
Звичайно.
<clears throat> Знову ж таки, нам потрібно повертатися до самого такого незвичайного проекту в вашій практиці, як я розумію, це «Нескорена краса». І у нас, наскільки я знаю, зараз спробую уточнити наших редакторів, має бути можливість поспілкуватися по скайпу з автором та організатором проекту «Нескорена краса» Оксаною Кононець. Так, підкажіть, будь ласка, чи є вже пані Оксана в нас на скайпі? Так, ну буквально там декілька секунд і ми будемо мати прямий зв'язок з пані Оксаною. Думаю, нам всім цікаво почути взагалі, як зародився такий проект, наскільки складно це все було організувати, тому що направду дуже, дуже легко жити, коли ти здоровий. Навіть от по собі знаю, колись зламала була руку. Боже, як моє життя змінилося, <laughs> коли в мене тільки була зламана рука. Тому такі люди, вони дійсно надихають, стають прикладом для всіх. І скажіть, а от, в принципі, учасниці проекту «Нескорених», вони є членами вашої організації?
Саме організації, вони є друзями нашими. Сама Оксана відвідує всі наші заходи, в тому числі ранкові кави ділової жінки. Також багато учасниць фотопроекту, вони беруть активну участь в діяльності організації.
А от розкажіть, яка це ранкова кава ділової жінки? Тому що мені підказують, що технічні проблеми, зв'язок – це така річ непередбачувана. От ранкова кава ділової жінки. Яка вона у вас?
Вона відкрита, вона допомагає кожній знайти те, що їй необхідно саме в цей час. Комусь це контакти, комусь це позитив, заряд на цілий тиждень робочий, комусь це партнера для реалізації якоїсь задумки.
Угу, добре. У нас зараз коротка пауза. За мить повертаємося в студію. Не перемикайте.
Оксана Кононець є у нас на скайп зв'язку вже. Отже, пані Оксано, вітаю вас. Чи добре ви мене чуєте?
Да, здравствуйте. Прекрасно вас слышно.
<laughs> Це дуже добре. Пані Оксано, ви є автор та організатор проекту «Нескорена краса». Будь ласка, розкажіть нам, мені, нашим глядачам про те, в чому особливість цього проекту і як ви його організовували.
Идея проекта самого появилась у меня еще в сентябре прошлого года, когда я стала победительницей на всеукраинском конкурсе красоты среди девушек на колясках.
Угу.
За 5 дней, когда я находилась в кругу активных, интересных участниц, у меня появилась идея. А почему бы не отобразить все самые прекрасные качества девушек на колясках благодаря фотопроекту? Так и появилась идея. О проекте, что бы я хотела сказать, то, что сейчас, простите секунду, что я волнуюсь.
Ну, нічого, нічого страшного. Тобто ідея у вас виникла виключно з власного досвіду. А розкажіть нам більше про дівчат, які приймали участь в цьому проєкті, адже в них в кожної особлива і доволі непроста доля. Хто вони, чим займаються, як і де живуть?
Девушки у нас с разных уголков страны, от юга до запада, от севера до востока. Со всех уголков я старалась отбирать девушек, показать единство нашей страны.
Угу.
Девушки у нас есть и телеведущие, у нас есть и чемпионы мира карате, у нас есть даже кинологи девушки.
Ага.
Представьте, я впервые слышу, чтобы девушка на коляске была кинологом.
Ну, це дуже треба бути такою відданою своїй справі і натхненною, звісно, це незвичайно, це дуже незвичайно. А скажіть ще, будь ласка, пані Оксано, за який рахунок проходить взагалі волонтерство і чи можна долучитися до вашого проекту, чи є якісь заохочення для дівчат? Адже це буде фотовиставка, наскільки я розумію. Це все затратно. Взагалі, як у вас з фінансуванням такого проекту?
Мир не без добрых людей, и многие, к кому я обращалась, конечно же, с удовольствием откликались на мою просьбу помочь, скажем так. И благодаря им состоялся проект. Не один десяток тысяч гривен ушел на создание, скажем так, для того, чтобы можно было это все воплотить в реальность.
Угу.
Волонтерство заключается, наверное, в том, что сейчас у нас целью проекта является то, что мы собираем на техническое оборудование для людей, для отделения ортопедии и для, извините, просто-напросто, восстановления спинальных больных после.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Оксано, коли ми зможемо побачити ці картини і де?
Выставка будет проходить с 16 июня по 29 в музее Шевченко.
Угу, чудово.
Да, самое интересное то, что музей полностью приспособлен и доступен для людей с инвалидностью и те, которые передвигаются на колясках. Везде есть пандусы и есть лифты, так что без проблем можно будет добраться.
Так. Це дуже важливо. Я хочу вам подякувати за ту справу, яку ви робите, за ту силу, яка у вас є. І ми усі з нетерпінням чекаємо, коли зможемо побачити картини, тому що сьогодні, в той час, в який ми живемо, нам дуже потрібні приклади, які надихають. І приклади таких жінок – це дійсно дуже, дуже, дуже складна в них доля і дуже сильний дух, якщо вони в таких умовах живуть і можуть бути прикладом для всіх нас.
Благодарю тоже Бога за то, да, знаете, девушки, они являются на самом деле очень большим примером. И я думаю, примером не только для людей с инвалидностью, они являются и для людей, которые, скажем так, живут повседневной жизнью.
Добре. Так, у нас <clears throat> вже має йти далі інша бесіда. Дуже вам дякую. До побачення. Спасибі, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Ага, да, спасибо огромное.
Ну що, в будь-якому разі маємо усі собі поставити в календарик відмітку, що буде така виставка, яку обов'язково треба відвідати. Також хотіла запитати у вас, які ви ще проекти підтримуєте, якщо такі є. Тобто є ось такий проект, ви займаєтеся активно благодійництвом. Чим ще займаєтесь, які плани у вас?
А саме одним з самих найголовніших проєктів зараз це є наш проєкт «Коло жіночого лідерства», який ми запустили саме от в момент ребрендингу, коли змінили формат і стали відкритою громадською організацією «Ділові українські жінки».
Угу.
А проєкт, якщо говорити глобально, він направлений на створення таких осередків жіночих в усіх регіонах України, чого, в принципі, вже проходить і у Львові, і в Ужгороді, і в Черкасах.
Угу. А я тут хотіла вас таке питання задати, але ж, мабуть, до вас також були якісь осередки там українських ділових жінок. Чи немає конкуренції, чи немає спротиву на місцях? Немає цієї війни по дві сторони барикаду?
На даний момент такого немає. На даний момент співпрацюємо, і співпраця тільки в плюс.
Ага, ну чудово. А скажіть, ось, Як ви думаєте, чи от є громадська організація, яка підтримує чисто жінок? А як щодо чоловіків? Чоловіки можуть прийти до вас на вашу жіночу ділову каву? Чи ні-ні-ні, ніяких чоловіків? У нас тут закрита жіночна вечірка, тільки для жінок.
Ну, ми зовсім не забороняємо, але поки що на даний момент з чоловіками ми співпрацюємо як з партнерами. А ранкові кави ми проводимо все ж таки для дівчат, для жінок, для українського жіноцтва активного.
Я дуже вам дякую, пані Аліна, пані Юля. Спасибі, що знайшли час прийти до нас в студію. У нас були представниці українського ділового жіноцтва. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось!